Родинне коріння Пуччіні з Тоскани, містечка Лукка, де у XVIII столітті оселився його прапрадід Джакомо Пуччіні старший, церковний композитор і диригент. Із нього й розпочався родовід потомствених музикантів Пуччіні, до якого належить і герой цього нарису. Майбутній композитор мріяв також стати музикантом, але доля мала зовсім інший сценарій. Зі смертю батька багатодітна родина лишилась без коштів, і семирічному Джакомо довелося заробляти собі на власний шматок хліба, співати у церковному хорі та грати на органі у церкві Бенедиктинського ордену. Проте його мати зробила усе можливе, аби її талановитий син отримав вищу музичну освіту. Шлях до мистецького Олімпу молодого Пуччіні не був усипаний трояндами. Напівголодна юність збіглась із навчанням у Міланській консерваторії, де талановитим студентом опікувався Амількаре Понк'єлі, видатний музикант і композитор, автор опери «Джоконда», який одразу розгледів характер обдарованого учня. Про це маестро із посмішкою згадував на схилі віку. «Доторкнувся до мене святий отець своїм мізинцем і порадив мені: пиши для театру і тільки для театру». Ось так і визначився його творчий шлях. Вимогливий театрал і драматург Пуччіні ще на початку творчого шляху визначив головні принципи своєї оперної естетики – зацікавлювати, вражати і зворушувати серця, і цим принципам лишався вірним усе життя. Багато років по тому, працюючи над оперою «Турандот», наказав він своїм лібретистам: «Приготуйте мені щось таке, щоб я змусив світ заплакати». Він активно працював над драматургією творів, про що свідчать оперні партитури, які прокреслені не тільки вказівками виконавцями оперних партій, але й режисерськими ремарками, що визначають усі деталі сценічної поведінки акторів. Відчувається, що автор приміток у партитурах поєднував у власній особі не тільки музиканта й драматурга, а й вимогливого режисера. «Якщо я не можу уявити перед собою сцену, — зізнався якось митець, — я не пишу, не можу написати жодної ноти». Він завжди прагнув писати про те, що сам пережив, відчув серцем. Зокрема, звертаючись до сюжету опери «Богема», Пуччіні згадував студентські роки навчання у Міланській консерваторії. Незрівнянний мелодист, Пуччіні ще на початку творчого шляху висловив творче кредо: опера, перш за все, має бути мелодичною. Головним чином це вокальна мелодія, по-італійськи темпераментна, насичена палким почуттям. Пуччіні володів усіма таємницями бельканто, він був глибоко обізнаний із вокальною майстерністю зірок італійської опери 90-х років XIX та першої чверті ХХ століття. Йому пощастило працювати з такими уславленими майстрами сцени, як Енріко Карузо, Франческо Таманьо та інші.
Кожну вокальну партію писав він, розраховуючи на вокальну майстерність конкретного співака. З деяким із них, зокрема з Енріко Карузо, композитор мав дружні стосунки. Співаки, з одного боку, відчували творчу наснагу від співпраці з маестро та гідно підтримували традиції італійської вокальної школи. Театр Пуччіні спирався на різноманітну сферу побутової музики того часу: мелодії міських італійських пісень і романсів, танцювальних ритмів і навіть популярних оперет, зокрема Франца Легара. Він сміливо використовував мелодії сучасного ліричного вальсу, зокрема у «Богемі» вальс Мюзетти. Ось такий синтез міської пісні із симфонізованою мелодією опери й викликав нарікання оперних фахівців і театральних снобів. Під час роботи над «Мадам Баттерфляй» Пуччіні відкрив для себе загадковий світ японської культури, який вразив його первоздатною свіжістю і надзвичайною поетичністю. Композитор збирав різноманітний матеріал – музичний, етнографічний і літературний, прискіпливо вивчав історію японського мистецтва, знайомився з побутом і релігійними обрядами японців, прослухав більше 100 фонограм японської народної музики. Надзвичайну допомогу маестро отримав від японської драматичної актриси Сада Яко, до якої звертався, щоб відчути характерні інтонації та ритми японської мови. Риси японського музичного фольклору відчуваються в інструментальній частині опери і в пентатонному ладі окремих жанрово-побутових епізодів. Саме достовірна психологічна атмосфера, відтворена композитором у хвилюючій японській трагедії, піднесла «Мадам Баттерфляй» до еталонів світової оперної сцени, а образ Чіо-Чіо-сан став найулюбленішим з його оперних героїнь. Навіть на батьківщині Чіо-Чіо-сан, у самій Японії, опера Пуччіні здобула широке визнання та стала класичною. Тріумфальний шлях «Мадам Баттерфляй» розпочинався у театрі Гранде міста Брешія, де партію Чіо-Чіо-сан виконувала видатна українська співачка Соломія Крушельницька, яка згадувала: «Публіка закидала нас квітами, скандувала, кричала від захоплення. Пуччіні буквально злетів до моєї гримувальної з величезним букетом квітів. Він дякував мені за цей успіх. Ми міцно обійнялися, розцілувалися і на радощах розплакалися». На згадку про цю незабутню подію безмежно вдячний композитор підписав свою фотографію найпрекраснішій і найчарівнішій Баттерфляй Джакомо Пуччіні, Торре дель Лаго, 1904, і подарував її Крушельницькій. Отже, був він людиною чуйною, щирою серцем, надзвичайної доброти і дещо сентиментальною. Це й відчутно у його оперних творах. В італійському містечку Лука на вулиці Віа ді Поджіа зберігся будинок, де народився Пуччіні 22 грудня 1858 року. Про це й свідчить меморіальна дошка на фасаді будинку. Текст нагадує про видатний внесок уславленого митця, який утвердив у всьому світі національний зміст італійського мистецтва. Та наостанок слова подяки. Місто, яке пишається своїм сином.
Опера «Мадам Баттерфляй» – це зворушлива історія кохання юної японки Чіо-Чіо-сан до лейтенанта американського флоту Пінкертона. В основі сюжету лежить новела Джона Лонга, але справжнє безсмертя дівчині з Нагасакі подарував італійський композитор Пуччіні. Він був вражений і глибоко схвильований історією кохання красуні гейші до американського моряка. Створений композитором образ люблячої дівчини вже друге століття захоплює усіх шанувальників оперного мистецтва. Пані Метелик, саме так перекладається «Мадам Баттерфляй», одна з найбільш значущих партій для сопрано. Цей образ підкорюється справжнім оперним дівам, які володіють не просто красивим і сильним голосом, але й акторськими даними, здатні передати почуття щастя, першої любові і болю від розлуки з коханим Пінкертоном. Дія в опері відбувається в японському місті Нагасакі наприкінці XIX століття. Ця опера – драма однієї героїні, одна з найтрагічніших у світовій оперній спадщині. У Японії на той час було поширене укладання тимчасових шлюбів. Це були союзи між іноземними громадянами, які змушені тривалий час проживати в цій країні, і японками. Та згодом іноземці поверталися на свою батьківщину, а про японських жінок забували. За сюжетом американський офіцер Пінкертон отримує тимчасову дружину, якій лише 15 років. У неї чудове ім'я Чіо-Чіо-сан, що в перекладі з японської означає «метелик». Дівчина щиро полюбила свого чоловіка. Вона навіть змінила заради нього свою віру, що відштовхнула від неї рідних та близьких. Після від'їзду офіцера на батьківщину юна японка залишилась дитиною без надії на чиюсь допомогу, та кохання й сподівання на повернення милого допомагали їй у боротьбі з труднощами. Пінкертон, вже одружений з американкою, повернувся за 3 роки за сином. Чіо-Чіо-сан, не витримавши зради й розлуки з дитиною, позбавляє себе життя. Звернення Пуччіні до сюжету життя далекої Японії відповідало поширеному в європейському мистецтві кінця XIX і початку ХХ століть тяжінню до екзотики, прагненню митців збагатити свою палітру новими образами. Але композитор не ставив перед собою лише завдання відтворення музики національного японського колориту, хоча в музиці опери автором використано кілька справжніх японських мелодій, органічно вплетених у музичну тканину. Та головним у творі є зображення зворушливої людської драми. Опера «Чіо-Чіо-сан» розповідає про зіткнення двох цивілізацій – витонченого Сходу та цинічного Заходу, де самопожертва тендітної жінки протиставляється егоїзму безсердечного європейця. Пуччіні при постановці опери довго вагався, кому довірити партію Чіо-Чіо-сан, і після довгих роздумів зупинив свій вибір на відомій співачці Розіні Сторкіо. Прем'єра опери відбулася в театрі Ла Скала в Мілані 17 лютого 1904 року. Усі, від композитора та головних учасників вистави до оркестрантів та бутафорів, не сумнівалися в тріумфі твору. Проте публіка оперу не сприйняла і навіть гучно освистала.
Це було страшним ударом для Пуччіні. Він не хотів нікого бачити та ні з ким розмовляти, але друзям вдалося його переконати, що варто спробувати ще раз. Композитор скоротив деякі номери, розділив другий акт на дві самостійні дії, а на головну роль запросив українську співачку Соломію Крушельницьку. І через 3 місяці в театрі Гранде в Брешії опера мала тріумфальний успіх. Безмежно вдячний композитор підписав Соломії Крушельницькій свій фотопортрет «Найчудовіший та найчарівніший Батерфляй».
Chi sarà, chi sarà, e come sarà giunta? Che dirà, che dirà, chiamerà Butterfly là lontana. Io senza dar risposta me ne starò nascosta un po' per celia e un po' per non morire. Vicina amore vivo, onesto di lontano, di nome che mi dà al cuore dire. Tutto questo verrà, te lo prometto.
Addio fiorito asil di letizia ed amor, sempre il mite suo sembiante con strazio atroce vedrò.
Addio, fiorito asil, non reggo al tuo squallor, ah, non reggo al tuo squallor. Fuggo, fuggo, ah, son vil. Addio, non reggo al tuo squallor. Son vil, ah, son vil.